Це є перша, друга Хронік, перший розділ. Всім відоме місце, де Соломон молиться до Господа. І я би хотів сьогодні, щоб ми теж взяли один з аспектів молитви щодо сфери нашого покликання, як церкви, як, зокрема, кожного з нас. Друга Хронік, перший розділ з шостого вірша, написано такі, такі слова. «І зійшов Соломон туди перед Господнє лице на мідяний жертівник, що належав до скинії заповіту, і приніс на ньому тисячу цілоспалень. Тієї ночі явився Бог Соломонові та й сказав йому: «Зажадай чого дати тобі». І сказав Соломон до Бога: «Ти зробив був велику милість з батьком моїм Давидом і настановив царем мене замість нього. Тепер, Господи Боже, нехай буде виповнене слово Твоє до батька мого Давида, бо Ти настановив мене царем над народом численним, як порох землі. Дай тепер мені мудрість та знання, щоб умів я виходити і входити перед цим народом, бо хто зможе судити цей твій великий нарід?» Я думаю, що це місце списання звучить у вас подібним чином. Ще би хотів зачитати його ще з іншого місця. Ось те, що я хочу. Ти виконав обітницю, яку ти дав моєму батькові Давиду, і зробив мене царем для націй. Люди, які з цієї землі, люди, які створені з цього пороху земного, І тепер дай мені мудрість і знання, щоб я міг керувати ними правильно. Тому що хто може з земних сам по собі керувати таким великим народом, тими, яких ти обрав? Знаєте, його відповідь звучить як відповідь людини, яка розуміє відповідальність покликання в житті. І кожен з нас, ну, мав би розуміти і усвідомлювати, що міра відповідальності чи міра тої позиції, того покликання, яке Господь приносить в життя кожного з нас, воно несе і міру відповідальності. І знаєте, є люди, які там шукають якихось позицій, люди, які шукають якихось там посад там, чи визнання і будь-чого, як і, в принципі, це є в системі світу цього. То біблійна, знаєте, характеристика лідера говорить про те, що це людина, яка усвідомлює те, що Бог довірив. І Соломон, визнаючи перед Богом те, що Бог зробив і виконав обітницю, якою він обіцяв його батькові зробити його сина царем, і щоб це царство воно не було а, забране, то Біблія говорить про те, що Соломон не просто тішився цим, але він дав нам приклад до певного виду молитви. Молитва, яка бажає мудрості від Бога, бажає знань, щоб ми, знаєте, хтось управляє, скажімо, тільки своїм життям, знаєте. І я вам скажу, і це теж треба мати мудрість, щоб мати керівництво в своєму житті згідно волі Божої. Хтось має певну міру відповідальності за тих чи інших людей. І ми потребуємо цієї мудрості, щоб Господь давав нам це, цей, цей досвід, ці знання, яким чином ми можемо укріпити Царство Боже в житті тої чи іншої людини, яким чином я можу передати те, що Господь дав мені, і як я можу це помножити. Тому що Царство Боже, воно, Біблія каже, має помножуватись. Воно має таку здатність, воно має таку характеристику, але кожен з нас, він є той, хто або робить це, приносить це помноження, або ні. Тому Бог, який почув цю молитву, відповідає Соломонові і говорить йому такі слова. По тій причині твого великого бажання помогти моєму народу І ти не просив мене особистого багатства, слави. І ти не запитав мене і не просив мене, щоб я прокляв твоїх ворогів. І ти не просив мене довгого життя, але ти попросив мудрості і знання, щоб правильно направити мій народ. Так, я дам тобі те, що ти попросив. Я дам тобі мудрість і знання, про які ти запитував мене. Але так само я дам тобі багатство, достаток, повагу, яких не мав ні один цар і перед тобою, і не буде мати цієї землі. І ніколи більше ви не побачите на землі царя по всьому світу в такій славі, як, як ти. Знаєте, Біблія показує, як так само писав до, до Ефесян апостол Павло, що Бог робить більше, чим ми просимо, думаємо там і так далі. Знаєте, але а, так само ця молитва показує нам, знаєте, що керує моїми молитвами, знаєте, які мотиви є в моїх молитвах. Чи це є мотив моєї користі, я хочу того, цього, я хочу, щоб мене поважали, я там хочу, щоб мене знали, щоб я був відомий, багатий, довгі роки життя і тому подібне. Чи я хочу прожити своє життя стільки, скільки дасть мені Господь правильно, в мудрості Божій, зі знанням Божим, щоб мати можливість направляти не тільки моє життя, а життя і тих людей, які є навколо мене. Амінь. Я не хочу на цю тему більше говорити, я би хотів, щоб ми на цю тему більше помолились з вами. Тому що ми, як церква, знаєте, входимо в перше березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Знаєте, весна прийшла, ми, може, не замітили, але насправді Господь має свої плани на цей рік. Не дивлячись на те, що відбувається навколо нашої держави і в нашій державі, знаєте, не дивлячись на те, яка ситуація в тій чи іншій сфері економіки чи політики, але я би хотів, щоб кожен з нас, ми усвідомили той факт, що Бог не залишив нас в цей час, і нам не треба чекати, коли щось минеться, і от тоді ми будемо насправді Господу служити, а зараз нам треба, знаєте, якось пережити цей час. Нам не треба пережити цей час, нам треба його прожити правильно.
І кожний час, який приходить, чи Бог приносить в життя того, чи, тої чи іншої людини, Він дає а, можливість цій людині а, зрозуміти Божі плани і вчинити Божу, Божу волю. Тому я не знаю, чому Господь допустив нам з вами жити в час війни. Ніхто, я думаю, з нас про це не мріяв і не думав. А коли читали, знаєте, Новий Завіт про останні часи, де написано, що і прийде те, і то, то, як правило, ну, по крайній мірі, я собі так уявляв, я думаю, що ви так само, що це, ну, я надіюсь, не торкнеться не то, що мене, навіть моїх дітей, а там вже подивимося, як воно що. А так воно сталося, що воно заділо і наше життя. Заділо життя наших дітей, і заділо життя чиїхось навіть вже і внуків. Тому а, Бог допустив те, що Він допустив, але мені подобається, хтось сказав, що коли приходять такі важкі часи, часи, знаєте, безвиходності і так далі, це є дуже хороша почва для Божих чудес і знамен. Амінь. І вони вже відбуваються, може не так, знаєте, видимо і масово, як би це хотілося, знаєте, але ті люди, які там на Сході, вони більше можуть про це говорити. Але я вірю, що ще більше чудеса чекають нас. Хочеться в це вірити, хочеться за це молитись, хочеться знати, що Господь, Він має плани щодо нас, і ці плани є на добро. Тому давайте будемо молитися за нас, за наше покликання, шукати Божої мудрості в цьому році, знаєте, цієї весною, якщо ми не шукали її зимою хтось. Знаєте, я хочу, щоб ми були готові виходити більше, коли вже приходить сонце, тепло на вулиці, виходити більше, провідувати тих людей, яким Господь кладе вам на серце. А, знаєте, зараз дуже так став, знаєте, популярний і такий сильний волонтерський рух, але, як замітили правильно, знаєте, деякі служителя і пастори, що, ну, це нічого нового, церква завжди тим займалася. І знаєте, є зараз багато можливостей ще більше. Є, є хлопці, які <clears throat> зараз лежать в лікарнях і у Львові після АТО, вони ранені, хто в якійсь стадії. І, ну, насправді по телебаченню там показують красиві кадри і все решта. Но насправді ці люди залишені. І ті, ті, хто їх провідує, це тільки, знаєте, волонтери, які мають бажання зробити щось більше і оцінити, віддати честь тим людям, які були там. Вони були покликані нашою державою робити те, що вони робили, знаєте, але не завжди держава до кінця оцінює ці, ці, ці речі, насправді. Не хочу це судити, знаєте, хай Господь цим розбирається. Но наша справа бути тими, хто несе Божу любов, бути тими, хто несе Божу надію, туди, де Господь кличе кожного з нас. Амінь. Давайте молитися. Якщо ви зможете нам підіграти, то. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, за покликання. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти вибрав кожного з нас. <clears throat> Ти не, ти не робиш помилки. Господь, в Тебе нема випадковостей. Боже, і те, що ми знаємо Тебе в цей час, і те, що ми є тут, на цьому місці, це говорить про те, що, Господь, в Тебе є плани. Може, ми не завжди розуміємо ці плани, може, ми не завжди, Господь, усвідомлюємо ці плани, але ми знаємо, Господь, що Ти відкриваєш їх тих, хто шукає їх. І як колись Соломон молився: Господь, дай мудрості, дай знання, щоб я правильно керував життям, щоб я правильно керував народом. Боже, ми так само молимо Тебе, Господь, за мудрість у, в управлінні в нашому житті, в наших сім'ях, в нашому покликанні, в нашому служінні, Господь. Боже, молю Тебе, Господь, щоб ми були активними, Господь, в цей час, в цей період життя, Господь, нашої держави. Боже, я молю Тебе, Господь, щоб ми не пропустили цей час, але щоб ми були активними, Ісус, щоб ми були людьми, Господь, які шукають Тебе, знаходять, отримують, Господь, відкриття, отримують бажання і дії, Господь, і йдуть і несуть Твоє Слово, несуть Твою молитву, <clears throat> несуть єлей зцілення, несуть слово надії, слово підтримки, Боже, в ім'я Ісуса. Боже, ми просимо Тебе, Господь, щоб кожен з нас, ми, Господь, були активними, Господь, в нашому покликанні. Щоб була, Господь, активність, Боже, в покликанні в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса, Боже, в ім'я Ісуса. Алілуя.